СВІЖО-ПРИГНАНА Honda C-RV 2010 року з мотором 2.2 дизель на автоматичній коробці передач з пробігом 201 тисяча рідний та підтверджений. Автомобіль у нас без жодного підфарбування, на максимальній комплектації. У нас лінзована оптика, противотуманні фари, передні, задні парктроніки. Також у нас є адаптивний круїз-контроль, легкосплавні оригінальні 18 диски у нас стоять. По автомобілю просто все ідеально. У нас панорамний дах, мультикермо, також адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, камера заднього виду, навігація, шкіряний салон. Просто ідеальний автомобіль. Також задні парктроніки, камера заднього виду. У нас присутні дві полочки до автомобіля. Автомобіль дійсно в гарному та збереженому стані. Ціна даного автомобіля 14 800 доларів, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є доставка під ваш дім.